По єлику ж ся дитина, баби внучечка єдина, вся надія її дому, то крім кари за убійство має Касим все злодійство відплатити по закону. Мусить з нею подружитись, на нове дитя розжити, щоб її не вигас рід. А за кару п'ястрів двісті, других двісті тій невісті, за каліцтво дати слід. Так, премудро розсудивши, двісті п'ястрів получивши, пан суддя потяг домів. Касим же, мов громом вбитий, став, не знає, що робити, остовпів і занімів. Примітки. Що нам пояснюють? Сліп – прилад до вбивання великих звірів, зроблений на подобу мишачої пастки. Що ж там було далі? Сьома глава. Як Абу-Касим поспекався останньої любові і який скарб закопав уночі. Я не знаю, як там тому, у кого в розпалі злому кат всю шкіру з тіла здер, та, здається, менше більше, ані ліпше, ані гірше Касим чув себе тепер. Він стояв, мов остовпілий, на лиці, мов крейда білий, радше жовтий, наче віск. В голові його мішалось, серце в груді знай стискалось, в ухах чувся шум і тріск, далі шепнув: Боже, Боже, що то людська злоба може, бий вас, Божий грім усіх. Я снесу ті всі рогання, чень вас ще мої зітхання здують, мов ковальський міх. Так побожно він зітхнувши, вид тюрбанов, тюрбаном завинувши, скулився, щоб геть іти, та в тій хвилі руки штири з двох боків його вчепили. Егей, куди ж то справивсь ти? Абу-Касим аж дригнувся, зупинився, озирнувся, бачить, се поліціянт. Він держить його за поли та й кричить: Агов, поволі, пане, ось де є ваш фант. Що за фант? Ну, ваші капці, пане, ми не голодранці, ми не ласі на чуже. Ось вони, ще й на дручині, нате вам їх в тій хвилині, забирайтесь з ними вже. Весь народ зареготався, Абу-Касим не змагався, капці на коркоші впер. Та й махає та поволи. Знов щось сіп його за поле та й кричить: Що ж я тепер? Знов оглянувся Абу-Касим, та й аж весь здригнувся разом, мов в кропиву голий сів.
Це ж та баба, що за неї, що... Це ж та баба, що за неї він зазнав біди сієї, щоб її де вовк з'їв. Вся розпатлана й боса, і брудна, і кривоноса, в роті чорні зуби два, <laughs> руки, мов граблі ходії, щоки, мов та грязь сідіє, а голосить, мов сова. Отака то краля мила Абу-Касима вчепила, наче грішну душу кат. З ним під руку забираєсь, прималяєсь, усміхаєсь, мов він муж її чи брат. Абу-Касимцю, мій друже, не смутись мені так дуже, вид свій милий розпогодь. Вже ж тобі за всі ті страти скарб великий, багатий в мені оце дає Господь. <laughs> Ах, я так тебе кохаю! Все віддам тобі, що маю, всю себе тобі віддам. Ох, як рада я безмірно, лиш мене любити вірно, рай правдивий буде нам. Абу-Касим теє вчувши, та хребет в дугу зігнувши, силкувався утекти, та бабиця не пускає. Його к собі притискає та й говорить: що ж це ти? Пощо так мене волочиш, чи втекти від мене хочеш? Чи забув, як випав суд? Коли любиш, люби дуже, коли любиш, не жартуй же, сплату дай мені ось тут. Щоб від баби відчепитись, мусив Касим знов поритись в своїм чересі, як стій, триста п'ястрів добуває, важко стогне і зітхає, і дає, і мовить їй: Бий тебе, суха коцюба, ти красавице без зуба. На оце та подавись, на добро моє натішся, шнур купи собі й повісься. Лиш від мене відчепись. Баба гроші загорнула та на Касима зирнула, мов її він батька вбив. Ти без серця, що монети, та чи справді ж так мене ти ані разу не полюбив? Лют регочесь, рака лазить, Абу-Касим тільки пазить, щоб від баби драла дать. Сплюнув люто, відвернувся між юрбою, протиснувся та й попер куди видать. Біг отак, не зупинявся і назад не обертався, бо мороз дер по хребті аж додому. Причвалавши, двері всі позамикавши, віддихнув на самоті.
Віддихнувши, відсапнувши і на капці позирнувши, мало знов він не здурів. Бачилось йому в ті хвили, що вони йому грозили. Падеш через нас у рів. Абу-Касим, <laughs> Абу-Касиму аж тісно, в животі зробилось млісно, в лівім вусі дзінь-дзінь-дзінь, рогом очі витріщає, а на капці поглядає і тремтить увесь, мов тінь. Далі каже: Боже правий. Певно, дух якийсь лукавий в тії капці увійшов. Вже ж я, певно, бідний згинув, нещасливою годину з ним собі я в спір зайшов. Що ж мені тепер робити? Сього ворога не вбити, ні прогнати патиком. Злого духа не підкупиш, ані іншим не відступиш, ні не кинеш геть тайком. Та стривайте, маю раду. Чи же в більший гріх не впаду, а позбудусь, може, зла. В тієї капці з добра дива, певно, пакісна злослива, грішная душа ввійшла. Відбуває тут покуту і на мене пізьму люту, певно, мусить мать за те, що над нею збиткувався, а її не здогадався в місце схоронить святе. Адже ж кажуть мудрі люди, що душі такі не буде супокою хоч пропадь, поки хто її з останки із молитвою до ямки здогадаєсь закопать. Грішна душечко покутна, ох, даруй, що баламутна мисль моя, мов те дитя, досі вперто так блудило і тебе не нарядила до спокійного буття. Та тепер свій гріх пізнавши, стільки кар за нього взявши, я, мов брат, мов рідний твій, ще сю нічку з молитвами в затишку тебе до ями схороню на супокій. Хто б побачив, як наш Касим у побожність вдарився разом, як над капцями прикляк, як молився, в груди бився, охав, на землі стелився, рік би, стікся неборак. Е, та добре нам судити, як так збоку все слідити. А стрібу гіркої пить, то весь світ тобі затьмиться і здуріти не дивниця, будеш капці хоронить.
Так до ночі помолившись і водою окропившись, Абу-Касим заступ взяв, капці зав'язав в мішище і на близьке кладовище серед ночі почвалав. Там довкола озирнувшись, коло муру в лук зігнувшись, став глибоку яму рить. Потім капці в ню вложивши і присипавши й прикривши, помоливсь іще умить. Восьма глава. Слухи про чарівника і Абу-Касимова руїна. Всюди темно, тихо, глухо. Напряжає око й ухо Абу-Касим всяку мить. Та дарма, мов у могилі, незвичайного не в силі нічогісінько зловить. Та зла доля, хоч незрима, знай очима злобно блима і слідить за ним, слідить. Лист шелесне, гілка хрусне, пес загавка, хвіртка лусне, Абу-Касим знай тремтить. Вбіг додому, за хвилину вліз у ліжко під перину, Богу дякує, що так все пішло йому щасливо, та зла доля, хоч ліниво, все повзе за ним, як рак. Як се так вона зновила і кому найперш відкрила, се втопила в пітьмі ніч. Та досить, що до схід сонця від віконця до віконця бігла ся кумедна річ. Вартовий сказав Селіму, а Селім знов Ібрагіму, а від цього чув Ахмед, від Ахмета <laughs> дід та баба, а від цих ціла громада, сей нечуваний предмет. Сеї ночі, в пізню добу, край халіфового гробу хтось то гнав і землю рив. Щось шептав і щось мурликав, знать нечистих духів кликав. Потім скарб у землю скрив. Мусив бути скарб здоровий, бо мішище двокерцьовий. А він там його за... Як він там його заніс? Певно, не о власній силі, а заніс і при могилі закопать нараяв біс. Скарб у землю закопавши, притоптавши й приплескавши, він те місце так закляв, стражник чув на власні вуха, щоб відразу впав без духа, хто б копать там починав. Вдравши вчинок сей поганий, чародій той окаянний знявсь угору, наче птах.
І через паркан лиш фуркнув, вже ж то біс його так штуркнув, аж згадати теє страх. Ну, та стражник не таківський, вчинок бачачи дідьківський, хоч земниця ним трясла, за чарівником тим адським повз по вулицям багдадським, геть аж до його житла. Ледве рано зазоріло, донеслося вже се діло до багдадського судді. То суддя від тої мови схопивсь, наче лев на лови. Ого, вже ж будь біді. Чисто вмившись, помолившись, поснідавши та й убравшись, <laughs> мовив він до посіпак: "Зараз кличте вартового, чародія нам ось того нині треба ще на гак".